Знову перехворіла, Фух, прихопила, і сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат відновлення на клітинному рівні. Спецпідрозділ головного управління розвідки Міноборони Артан спід спільного з федерацією ножового бою. Провели триденний інтенсив для молоді. Цей військово-патріотичний вишкіл під назвою Звитяга забезпечує підлітків навичками, які можуть урятувати життя. На одному з таких занять побував мій колега Анатолій Журавльов. Навички, які можуть врятувати життя, так називають учасники вишколу. Ці заняття я часто ввечері повертаюся додому занять, і в принципі, те, що я буду мати певні знання, буде давати мені певний спокій і певну впевненість в тому, що я зможу себе захистити. Вчора ми поставили базу, і сьогодні ми її вже ліпше відпрацьовуємо, тобто. Лишається просто працювати і працювати. Відточували майстерність у ножовому бою курсанти протягом триденного інтенсиву. Їхні головні наставники українські воїни. Ми працюємо, як бачите, в захисному спорядженні, тобто тут фактично е, іде повний контакт, але повністю відсутні якісь травми. Ця методика розроблена саме нами в Україні. Ми почали тренуватися тут в 2007 році, і це от вся ця система. Вона базується на досягненнях сучасної спортивної науки і бос. Досвіду нашим бойових дій тут ми працюємо з молоддю. А ця ж методика, ця техніка покладена в основу армійського ножового бою, яку зараз ми впроваджуємо інструктора нашої федерації військовослужбовці. Впроваджуємо підготовку збройних сил України. Цей курс ініціатива спецпризначенців підрозділу Артан у рамках серії військово-патріотичних вишколів для молоді під назвою Звитяга. «44 дитини представлена вся Україна. Знову представляють всю Україну з усієї України діти з'їхали. І дівчата, і хлопці. Дев'ять дівчат. У нас із цих 44. Інструктори постійно хвалять дівчат, кажуть, що вони більш якісно виконують те, що їм говорять, і тому у них краще виходить і постійно наголошують. Дуже заряджені діти. Треба розуміти, от, саме в голові зрозуміти, як цей рук має виглядати, потім його робити на ділі, і треба просто, щоб закріпило тіло саме, зрозуміло, як це робити, і все буде получатися супер. Не дивлячись на спарінги, це ж все одно. Спарінг це є практика, а не якесь змагання справжнє. Атмосфера так само дружня, така, ну, оскільки це інтенсив. Тут йде більш менше часу на відпочинок, ну там 5 хвилин, 6, 7, ну 15, це якщо пощастить. Цього разу своїми знаннями та майстерністю з курсантами поділився і герой В'єтнаму, ветеран, офіцер та інструктор, пан Тхань. Він представник багатовікової династії майстрів бойових мистецтв. Раз, два, три, чотири, п'ять, У нього власний підхід до викладання сказали, що ну коли мені сказали, що ця молодь готова йти за нами, про що думати? Що не кажи, я більше схильний до військового, уточни лишень вік. Мені відповіли стільки і стільки. Чому спитав? Щоб краще розуміти, що можна говорити, а що не слід, це єдине, що мене хвилювало. Втім, маю ще додати. Я народився в родині, яка займається бойовими мистецтвами, і я ріс у цьому. Тому мріяв ділитися своїми знаннями для просування культури. із цією думкою майстра згодні і наші захисники. Військові навички важливі, втім важливо і те, що виникає під час спілкування між цивільними та військовими. Для молоді це теж важливо спілкування, так як і для інструкторів, так як і для тренерів, тому що вони енергетично передають свою енергію, молодь передає інструкторам, нашим хлопцям, побратимам. І наші хлопці заряджаються від цього і розуміють, що Україна буде українська. Молодь у нас патріотична, у нас молодь свідома. Тільки вперед-вперед, як наш командир каже, да? і тільки вперед, і разом до перемоги, і все буде Україна. Надалі у планах спецпризначенців продовжувати свою місію. А це нові звитяги і нові формати вишколів. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Анатолій Журавльов Максим Чеблін. Подробиці телеканал Інтермарафон Єдині новини.